Здорожчав на сорок відсотків, у скільки цьогоріч обійдеться новорічний стіл. Це з'ясовувала моя колега Тетяна Петрина, а також питала у людей, чи доцільно святкувати Новий рік в умовах війни.
Олів'є, як завжди, холодець, все по-українськи.
Пані Олена розповідає, що готуватиме на Новий рік. Він вже за два тижні, а значить, час купувати продукти до застілля.
Починають вже і бурячок беруть, і морквочку за, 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 заготавлюють, як то кажуть.
Чи дорого цьогоріч обійдеться новорічне застілля, з'ясовуємо разом з продавчинею.
Обійдеться дорого, бо нинче все дорого, домашня продукція дорога. Ось. Бурячок тридцять гривень, морквочка тридцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, дивлячись яка. Огірочок без боч-, з бочечки, от, вісімдесят гривень відерце, або е, вісімдесят-сто гривень кі-, е, кілограм. Ось, аджика. Ну, все як зазвичай.
Жінка каже, ціна на овочі зросла на відсотків тридцять в порівнянні з минулим роком. Та одними овочами не обійтись, треба м'ясо. У іншої продавчині цікавимось, що рівняни купують до святкового столу.
Щось таке сиров'ялене, якісь такі смаколики, знаєте, от у нас всього багато є, щось із домашнього. Ціни відносно, якщо були, десь гривень сорок-тридцять плюс, якщо ті, що були раніше. Ну, в основному на всю сировину. Щоб брати варено копчені, щоб брати е, м'яса, якщо м'ясо, наприклад, в тому році було двісті вісімдесят, то в цьому році триста двадцять. Я вас орієнтую, плюс сорок гривень.
Якщо вище зазначені продукти вже купують, то фрукти поки обходять осторонь. Ціни на них теж зросли, але думки про їх вартість різняться і серед торговців.
Ну, великі ціни, не всім доступні. сімдесят гривнів, Італія, Турція.
Чи вже починають якось потихеньку придивлятися до Нового року?
Придивляються, але не беруть, бо дорого.
Я б не сказала, що дорого. Нормально, сімдесят гривень. Італія шістдесят п'ять, Турція.
Всі єдині в одному. Кажуть, цьогоріч бюджет для новорічного столу зменшився, та й святкувань буде мінімум.
Нема веселості, нема такого нічого.
Все буде, як кажуть, по мінімуму, скромно, тому що, розумієте,
З меншими розмахами.
Звісно, тому що це чисто в сімейному кругу буде все.
Підрахуємо ще й вартість шампанського. За даними Інституту аграрної економіки, в середньому одна пляшка обійдеться від ста сорока до двохсот дев'яти гривень. Також за їхніми дослідженнями, на родину з чотирьох осіб святковий стіл обійдеться приблизно в три тисячі гривень, а це на понад сорок відсотків більше, ніж в попередній рік. А ще не забуваємо про головний атрибут Нового року – ялинку. На штучні дерева ціни теж зросли.
Купують, потрошки беруть. Обов'язково. Свято має бути у нас завжди. тисяча триста вже велика гарна ялинка. Така йде вісімсот гривень, теж гарна ялинка. Меншенька шістсот гривень.
Ціни більш-менш. Велика є за дві тисячі.
Святкувати Новий рік чи ні – справа кожного, але пам'ятаємо, завдяки кому можемо його зустрічати. нуль нуль. Не забуваємо згадати спільне бажання, щоб кожен воїн повернувся живим, а Україна перемогла у війні. Тетяна Петрина, Павло Стецюк. Новини Рівного.